Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі до плюс одного. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. На півночі. У Житомирській області очікується температура від плюс п'яти до плюс трьох градусів вдень та вночі від нуля до плюс одного. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса та від мінус одного до нуля вночі. День буде хмарним. З самого ранку у Чернігові небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. Опади не передбачаються. У Сумській області температура вдень буде від плюс двох до мінус одного градуса та від мінус одного до нуля вночі. У Сумах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. На сході. У Харківській області температура вдень буде від плюс чотирьох до мінус одного градуса та вночі від мінус одного до нуля. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс трьох до нуля градусів вдень, а вночі від мінус чотирьох до нуля. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Донецьку буде вкрите хмарами, без опадів. На Луганщині очікується температура від плюс чотирьох до мінус одного градуса вдень та від мінус трьох до нуля вночі. Ранок у Луганську буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі до плюс трьох градусів. В Одесі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без дощу та снігу. На Миколаївщині очікується температура від плюс восьми до плюс трьох градусів вдень та від мінус двох до нуля вночі. Ясна погода буде триматися у Миколаєві впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. У Херсонській області очікується температура від плюс восьми до плюс трьох градусів вдень, а вночі від плюс одного до мінус одного. У Херсоні очікується ясна погода, у другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися, без дощу та снігу. У Запорізькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс шести до плюс трьох градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. Небо, ясне у Запоріжжі вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються.
У Криму денна температура буде від плюс п'яти до нуля градусів та вночі від плюс двох до нуля. У Сімферополі ранкові хмари вранці розсіються, а вдень знову зберуться, щоб ввечері звільнити небо від своєї присутності вже повністю. Опади не передбачаються. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс трьох градусів та до мінус одного градуса вночі. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не прогнозується. На Івано-Франківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс трьох градусів та від мінус двох до мінус одного вночі. В Івано-Франківську ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до нуля. У Тернополі небо буде ясним до самого завершення дня, без дощу та снігу. На Буковині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі до мінус одного. У Чернівцях на небі не буде жодної хмаринки. Опади не передбачаються. У Закарпатській області денна температура буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів та до плюс одного градуса вночі. Вдень в Ужгороді хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Опадів не прогнозується. У Рівненській області очікується температура від плюс п'яти до плюс двох градусів вдень, а вночі опуститься до мінус одного градуса. В Рівному ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Без дощу та снігу. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс чотирьох градусів та до мінус одного вночі. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області очікується температура від плюс семи до плюс трьох градусів вдень та до мінус одного градуса вночі. У Хмельницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго. Опади не очікуються. У центральних областях. На Кіровоградщині очікується температура від плюс шести до плюс трьох градусів вдень, а вночі від мінус одного до нуля. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Кропивницькому до самого вечора. Опади не передбачаються. На Полтавщині температура вдень буде від плюс двох до плюс одного градуса та до нуля градусів вночі. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Без опадів. У Черкаській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс трьох градусів та вночі від плюс одного до плюс двох. Зранку до самого вечора у Черкасах небо буде вкрите хмарами. Опади не очікуються.
У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс п'яти до плюс двох градусів та від мінус одного до нуля вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Дніпрі буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс семи до плюс трьох градусів, а вночі – від мінус одного до нуля. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, опади не очікуються. Народний прогноз погоди. Цей день передбачав погоду на квітень. Якщо день зі снігом, то і у квітні сніг, а якщо по голу, то і у квітні по голу. Якщо роги місяця яскраві й круті – на мороз. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Гарного тихого вам дня. Бережіть себе і до нових зустрічей.